Привіт, з вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні зі мною на зв'язку засновниця і голова фундації «Український клуб в Заандамі» Богдана.
Дуже дякую за запрошення, за те, що ми тут. двадцять четвертого лютого в понеділок ми, у нас буде вечірній івент в Зандамі. Ми почнемо о сімнадцятій тридцять. Зустрічаємося на площі перед муніципалітетом Занстад. Це прямо біля центральної станції Зандам, і це всього лише в двох зупинках або одинадцяти хвилинах від Амстердаму. Ми зустрінемось на короткий марш солідарності, аби показати місцевим жителям, які не читають газети, не дивляться телевізор, що війна продовжується, агресія продовжується. З сімнадцятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль ми пройдемося основною вулицею міста Зандам, спустимось до Софи Вишиванки, і біля Софи ми будемо мати декілька промов. Маємо надію, що до нас долучаться захисники наші, мер, долучиться до нас представник Європарламенту, звичайно, посольство наше. Ми вислухаємо, що вони думають про підтримку України, і пізніше ми зайдемо в український клуб, який знаходиться теж дуже поруч, всі разом о вісімнадцятій нуль нуль і відкриємо виставку, фотовиставку від ДТЕК Brave to Bring the Light або «Сміливі нести світло», про те, як працівники енергетики борються за світло в Україні. І наша буде мета якось доєднати нідерландців, в тому числі, щоб вони відчули, що це означає жити без світла або жити за графіком. Тому, окрім цієї фотовиставки, у нас буде воркшоп або майстерка по виготовленню окопних свічок, де, як на конвеєрі, люди будуть іти і робити свічку. В кінці кожен зможе зробити повністю свічку, а також подумати і проговорити, що ж це таке жити без світла. О двадцятій нуль нуль, це ще не все, о двадцятій нуль нуль у нас буде показ фільму також від ДТЕК «Боротьба за світло». Це буде фільм українською, це буде передпоказ, тобто його ще, наскільки мені відомо, ніде не показували. Він буде...
Прем'єра фільму в українському клубі.
Так, так.
Супер.
Так. І він буде з англійськими субтитрами. Наш івент буде в темряві, наскільки це можливо, з залученням ліхтариків і свічок. І для того, щоб також відчути цю атмосферу, як це без світла, тобто ми всі картини, фотокартини будемо дивитися з ліхтариками, і пізніше ці ліхтарики поїдуть до наших захисників на передову.
Багато тепла, любові України у вас в серці, і ви нею щиро ділитеся з оточуючими.
Діти також можуть приходити, у нас буде окрема ем, Окремий воркшоп для дітей з мицькинею Оленою Смірновою, яка спеціалізується на петриківському розписі. Діти будуть розписувати ці окопні свічки, які будуть створювати дорослі, для того, щоб наших захисників зігріти не тільки вогнем від свічки, але також, щоб в них зігрілося серце та душа. Беріть когось з українців, хто не такий активний, і намагайтесь е, зробити з цієї людини активного. Якщо ми кожен так по українцю за, заадаптуємо по одному українцю і зробимо з них активних громадян, то я думаю, що ми станемо всі сильніші і Україна скоріше переможе.